Вітаю, друзі! Сьогодні 6 листопада 2025 року. Вчора в Україну приїздила Анджеліна Джолі, відома американська кіноакторка, яка є спеціальним посланцем Агентства у справах біженців Міжнародної організації ООН. І цей приїзд, як на мене, він показав про те, що ми вкрай нецивілізоване суспільство, нами дуже легко маніпулювати, і нам до ЄС, як до Пекіна рачки. В чому суть? Поза сумнівами, що візит зірки американського кіно, яка нібито приїхала до Херсона, тому що насправді жодної світлини її на відкритому просторі, де можна було би ідентифікувати те, що вона була у Херсоні, немає. Ну, я в крайньому випадку не зустрічав. Вона зустрічалася з дітьми, десь, ймовірно, в укритті, але де це було, в Херсоні чи в якомусь іншому місті, не зрозуміло. Так от, новина про її візит в Україну з гуманітарною метою, поза сумнівами, варта того, щоб з'явитися в новинній стрічці як разова якась подія. Однак навколо її візиту розгорнулася ціла ІПСО спецоперація Зеленського і Ко, підтримуваними нашими так званими українськими засобами масової інформації, яка засвідчила, що ми просто знаходимося в катастрофічному інформаційному становищі щодо безпеки, щодо раціональності, щодо взагалі будь-яких законів, висвітлення і ранжування важливості подій. Ну, по-перше, з'явилася інформація про те, що на Миколаївщині ТЦК нібито затримала охоронця Анджеліни Джолі, і вона заходила в ТЦК, щоб його там визволити, чи потім не визволити, потім що ніби його мобілізували, чи там дали якусь повістку. І щойно з'явилася ця новина, вона забила весь інформаційний простір. Потім ТЦК дало коментар, який ще більш погіршив ситуацію, тому що вони сказали, що Анджеліна Джолі до них заходила, однак вона заходила скористатися туалетом. Ну, тобто уявіть собі рівень нецивілізованості взагалі чиновників ТЦК, рівень їхньої некомпетентності і взагалі нецивілізованості нас як суспільства, де новина про те, що людина заходила скористатися туалетом, вона стає топ-новиною, тому що її потім поширили всі засоби масової інформації. І яка це неповага до особистого простору тієї ж Анджеліни Джолі, якщо вона справді заходила там скористатися цим туалетом. Це взагалі Рівень примітивності наших військових, які там формували це повідомлення. Це жах. Тобто це явно не стандарти Європейського Союзу, поваги до прав людини, до гідності людини, до якого ми нібито так прагнемо. Це друге. Третє, влада прокоментувала, звісно, як в своєму стилі, маніпулятивному і псостилі. Вони написали про те, що Анджеліна Джолі не повідомляла Зеленську і компанію про те, що вона прибуде з візитом в Україну і, відповідно, перетнула кордон пішки, і ніби про неї ніхто не знав. Ніби <laughs> прикордонники не зрозуміли, що це Анджеліна Джолі, і миттєво не передали відповідну інформацію вище по ієрархії, і про це не стало відомо. Тобто це, знову ж таки, ІПСО-технологія. І що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті, що Україна, країна, яка веде 11-й рік важку війну, а з 2022 року надважку, яка у цю зиму невідомо як пройде, тому що питання з газом, питання з тим, що росіяни розбивають нашу енергетику, питання з тим, що росіяни розбивають Укрзалізницю, питання з тим, що росіяни розбивають наші заводи, питання з тим, що невідомо, є оточення Збройних сил України в агломерації Покровсько-Мирноградській і Костянтинівсько-Дружківській, чи немає, там ідуть важкезні бої, і влада теж вкидає постійно свої ІПСО стратегії, щоб заплутати і не інформувати належним чином суспільство. І от в цій атмосфері країна, яка веде війну на виживання, обговорює туалетне питання Анджеліни Джолі. Ви уявляєте, наскільки ми примітивні, наскільки ми взагалі легко маніпульовані і наскільки безвідповідальні наші так звані українські засоби масової інформації, які перетворилися просто в суцільний інформаційний фейк і дебілізатор. Вони займаються виключно нашою дебілізацією, замість того, щоби розмежовувати важливу інформацію і неважливу. Тому візит Анджеліни Джолі в Україну – це є просто вирок рівню масової свідомості України, рівню наших так званих українських засобів масової інформації і рівню нашої влади. І все це нижче плінтуса.